Салат е, лепестки по-корейськи. М'ясо у нас чихамбілі. Кашка пшенична. Добра.
На перше – гороховий суп, до нього ще хліб та чай. Щодня у соціальному ресторані годують переселенців. Меню комплексне, його створював нутриціолог. Тож, каже кухарка Ліана, і відвідувачі задоволені.
Дякують, кажуть, дуже смачно, дуже раді, довольні.
А добавку можна вас попросити?
Ні, ні. У нас, вот, смотрите, перше блюдо двісті п'ятдесят грам, гарніра сто п'ятдесят грам, м'ясне п'ятдесят грам, салат п'ятдесят грам.
З підносом до свого столика йде переселенка з Краматорська пані Ольга. Готувати самотужки не завжди зручно у гуртожитку, де вона проживає. Тож обіди у ресторані дуже її виручають.
Хороше обслуговування. От, і всі, всі дуже приємно до нас відносяться. Були котлети, був, був борщик, от, була каша.
Григорій з трирічною онучкою щойно пообідали. Каже, із задоволенням їсть навіть дитина.
Суп и мясо.
Щоб. Міша.
Ну, мы же тут живем, мы проходим мимо, а тут объявление было.
Аби відвідати соціальний ресторан, переселенці мають зареєструватися. Зробити це можна за допомогою телеграм-боту. Для цього треба відсканувати ку ар-код.
У нас є онлайн-реєстрація, також є офлайн-реєстрація. Тобто, якщо ви не змогли зареєструватися самостійно, приходьте, і ми допоможемо вам зробити це на місці. Цей заклад має змогу кожного дня годувати та готувати е, приблизно півтори тисячі порцій.
Пообідати у соціальному ресторані можна чотирнадцять разів. Ввели таке обмеження, кажуть адміністратори, щоб якомога більше переселенців змогли поїсти безкоштовно.
Це благодійний проєкт. Усі ці кошти були зібрані нашим фондом протягом е, місяця або навіть двох е, різними шляхами. Це були і просто донати за реквізитами. Це були такі проекти, як гастровечеря поєднані, на які ми зібрали майже, майже мільйон. Це були донати від наших партнерів, ресторанів, постачальників тощо.
Аби розпочати діяльність, зібрали близько дванадцяти мільйонів. Ресторан працюватиме півроку. За необхідністю, обіцяють адміністратори, будуть влаштовувати додаткові збори. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.